Це є звичайна бляшанка висотою не більше сім сантиметрів, в якій закручено тришаровий гофрокартон і вставлено фітільочок. Мене звати Топиркіна Ольга. Я е, займаюся виробництвом окопних свічок. Е, попередньо займалася виробництвом прикрас і продажем прикрас, а тепер займаюся виробництвом окопних свічок. Е, наразі ми заливаємо цю всю радість розтопленою сумішю воска і парафіна. Топимо його безпечно на водяній бані і заливаємо. У чому суть? Через гофрокартон просікається парафін, він повністю пропитується оцією сумішю і потім горить. Така свічка буде горіти примірно сім-вісім годин. На ній можна буде приготувати їжу, на ній можна буде, ай гаряче, скип'ятити воду, на ній можна просто зігрітися. Це все збиралося за ціле літо. Здали склич з квітня місяця по Чернівцях, потихеньку, помаленьку люди почали приносити бляшанки. Назбиралася дуже велика купа бляшанок з квітня місяця там за ціле літо. Люди привозять, люди пересилають. Враховуючи, якщо сто свіч... на сто свічок іде тридцять кілограм парафіну, кілограм парафіну технічного, не харчового, вартує дев'яносто чотири гривні кілограм. Тобто це дороговартісно. Тому ми приймаємо парафін, ми приймаємо донати, але в першу чергу ми використовуємо згарки. Ми використовуємо той матеріал, який є найдешевшим. Або, знову ж таки, я їх мішаю для того, щоб трішки зменшити собівартість цього всього діла і воно не було таким дороговартісним. Ось тут це заготовочки, які були зроблені за два дні дівчатами, потрошки. Оце все заготовочки на великі е, свічки. Чому на великі зараз робимо? Бо <clears throat> холодно і вони мають постійно горіти, мають постійно грітися хлопці. Є ще також запрос на маленькі свічки. Це нам привіз священник. Не знаю, не, не представився священник, не сказав. Це було сім мішків згарків з церкви, які ми перетоплюємо. Це звичайні згарки, які потім йдуть або викидають, або йдуть в переробку. Ось весільні. Я їх кладу в сторону, які більш-менш хороші. Оце люди займалися свічками і таку віддали на переплавку. Звичайно, це все знімається, лишається стеарин парафін і можна з цим працювати. Я зазвичай такі свічки, які е, хороші, які цілі, відкладаю, тому що є багато запитів ще, окрім військових, цивільним людям, які знаходяться в зоні бойових дій, в них немає світла, і така свічка також їм в допомогу. Тобто я їх використовую на плавку в саме останній момент. І так примірно порахувала, що ми десь тисячу вісімсот уже точно віддали, як не більше. Бляшанок маємо десь примірно на тисячі три-чотири.
Це назбираного є, але їх треба обробити. А ось із цигарками біда, тому що вони закінчуються дуже швидко, і нам потрібно, нам потрібно ще, нам багато потрібно ще.
Допомагаємо солдатам з З С У. Робити це не, не важко. Хоч чимось зайняти, не, не б'ємо байдики. Там є у мене і друзі, і, і рідні, і всі. Моя роль обрізати, обжимати. Пані Оля, вона молодець. Я, я горжусь, що вона цим, цим зайнялась. То таких людей мало, таких людей треба побільше.
Дивіться, у нас є така крутілка, з якою ми крутимо картон. Дуже удобно, зручно. Закручуємо. Є такі от фітільочки, які заздалегідь ми обрізали, і закладаємо. Получається у нас така гарна свічечка. Ми приходимо у вільний свій час, але стараємося кожен день потрошки. Ніхто нам за це не, не платить. Це ми робимо добровільно. Мотивує мене Олечка, пані Оля, ми з нею здружилися дуже. Вона нас надихає. Ем, чому це я роблю? Тому що я розумію, що від нас і від хлопців, які там воюють, залежить наша тиша. Тому з радістю це роблю. Компанія у нас причудова, ми шуткуємо, розмовляємо. Тому я думаю, що це найкраще, що ми можемо зробити для хлопців.
У мене воюють всі мої брати, мій рідний брат воює, три троюрідних воюють брата і дуже багато знайомих. Тому е, я розумію, як їм важко, я розумію, як е, важливо підтримати їх, бодай хоч чимось, тому що будь-який солдат, він солдат, будь-який солдат, він замерзає і він знаходиться в окопі, і немає різниці, чи то є мій брат, чи то не є мій брат. Це людина, яка потребує допомоги, це українець, який захищає на сьогоднішній день нас з вами. Тому саме маленьке, що ми можемо зробити, це ми можемо закрутити бляшанку, заляти її воском і передати на фронт для того, щоб він не замерз. Ось, тому е- це не місія, це просто робота, яку ми виконуємо кожен день. Це просто робота, якою ми можемо підтримати своїх військових за той мир. Тому я закликаю усіх потрошки долучитися до цієї справи. Ми разом Зігріємо наших військових, не дамо їм замерзнути, і все буде Україна.
Публікацію підготовлено в рамках проєкту «Ми з України», ініційованого Національною спілкою журналістів України.